Доброго дня, малята! Сьогодні ми вирушаємо у казку «Колобок». Кого спочатку зустрів Колобок? Вірно, зайчика. Скільки зайчиків ми бачимо на малюнку? Одного. А кого потім зустрів Колобок на своєму шляху? Так, вовчика. Скільки вовків ми бачимо на малюнку? Вірно, одного. А кого потім зустрів Колобок? Так, ведмедика. Скільки ведмедиків ми бачимо на малюнку? Вірно, одного. Всіх звірів по одному. Один зайчик, один вовк, один ведмідь. А скільки колобків ми бачимо? Так, колобок також один. В світі існують речі, які бувають тільки по одному. Як ви думаєте, що це може бути? Це сонце, місяць, небо і наша планета Земля. А у людини є один носик, один ротик і одна голова. Коли предметів по одному, то кількість ми позначаємо цифрою 1. Ось послухайте, який віршик цікавий про цю цифру. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Цифра 1 складається з короткої палички та довгої. Давайте зараз складемо цифру 1 із двох смужечок. Візьміть довгу смужку, покладіть її вертикально. А зараз візьміть коротку смужку, покладіть її навскіз зверху вниз. Ось у нас вийшла цифра 1. А зараз подув вітерець. Давайте з вами подуємо на цифру 1. Цифра 1 зламалась. Давайте знову зберемо цифру 1 із смужечок. Молодці, дітки. А зараз давайте подивимось, на що схожа цифра 1. Цифра 1 схожа на лелеку, на косу, на сірник з вогнем, на вуличний показчик. А зараз подивіться на малюнок і давайте назвемо предмети, яких ми бачимо по одному. Так, один апельсин, одна троянда, одна кішка, один огірок. Молодці! Сьогодні ми з вами вивчили цифру 1. Щоб ви її добре запам'ятали, я пропоную вам скласти цифру 1 із цеглинок Лего за схемою, або можна зліпити її з пластиліну. Дякую за увагу! До нових зустрічей!